Ісусу Христу. Сьогодні маємо свято не Спаса, і тим більше не яблучного. І медовий Спас ми теж не святкували, і маковий також. Сьогодні маємо свято Преображення, бо якби якесь свято ми могли назвати Спасом, то це би мала бути Велика П'ятниця, або на пробіду Великдень, тоді, коли Ісус нас спас, заплатив своє життя за наші гріхи на хресті, або коли спас нас від засуду пекельного, вчинивши перемогу над смертю і спас нас від смерті в день свого Воскресіння. А преображення до Спаса має таке відношення, як морська свинка до моря. І не будемо вдаватися в подробиці, як воно виникло. Якщо хтось має претензії, прошу в коментарях писати, що не так зі Спасом. Ви знаєте, я думав, про що ми сьогодні говорили цього року у День Преображення. І я би хотів, щоб ми сьогодні подумали про один момент, про який ми, напевно, ніколи не, не говорили і не дивилися на преображення. Загалом кількох разів вже в цьому році я говорив і згадував, і ми роздумували про Божу педагогіку, про те, як Бог виховує, навчає, веде, як Бог приготовляє, що Бог і його методи далеко не такі, як людські, а вже точно набагато ефективніші, ніж людські методи. Бо педагог – це той, хто веде за руку. Того, хто боїться, того, хто не знає, того, хто менший від себе. І Бог, який знає всю повноту, як все відбувається, хто яку вартість і ціну має, хто є хто. Бог, який є понад світом, філософи кажуть, трансцендентний. Бог здатний зі свого світу, зі своєї дійсності простягнути руку до нас, показати нам себе, навчити нас, відкрити нам очі. І не так, щоб сліпому, як то зараз відкрити очі, чи в темряві комусь засвітити прожектор, то він осліпне і користі з того не буде. Бог робить це делікатно і плавно. Був колись момент, коли ми могли бачити Бога лицем в лице в Едемі, в раю, в первісному стані, коли між нами і Богом, як каже Володя Лементовський, нема нічого, нема перегородки.
Тоді ми могли його бачити. Але коли ми поставили перегородку через гріх, Бог став для нас прикритий. Ми віддалилися і відвернулися від Нього. І от з того самого моменту, як ми перестали бачити Бога, Бог наново спочатку готує нас до зустрічі з собою. Готує нас Його бачити, готує нас з Ним говорити, готує нас до стосунків з Ним, особистих, близьких, взаємних. В фізиці маємо таке поняття дифузії, проникнення. От щось подібне Бог хоче проникнути в нас. Але не так, щоб нас вбити, не так, щоб нас нагнути, зламати і зробити по-своєму. Ні. Він хоче, щоб ми залишилися людьми, дітьми, Його дітьми. Але хоче, щоб ми знали Його. І от Бог делікатно знову вертається в історію людей. Гріхи людства нагромаджувалися, більшали. Людство більше відверталося від Бога. Але й Бог більше, делікатніше, тактовніше, м'якше говорить до людей. І ми пригадуємо собі, що Бог говорив через старозавітніх праведників, а найбільше Бог говорив і показав себе своєму Сині Ісусу, який народився з Діви Марії. І апостоли бачили Його, і люди Його бачили, як звичайного чоловіка, з тіла і з крові, з волоссям, з нігтями, який їв, пив, веселився, який був усьому подібний до нас, крім гріха. Зовні він був абсолютно такий, як ми. Але за тою людською, чи в тій, краще сказати, людській плоті, був також і схований Бог. В якомусь з наших богослужінь ми молимося, що незбагненний був Бог Слово, бо одночасно перебував на небі і на землі поміж людьми. Бог людську свою, в людській своїй природі заховав своє божество в Ісусі Христі. Бо люди би не могли побачити Бога. Ви подивіться, апостоли, які бачили Його, чули, були близькими з ними уже впродовж довшого часу, коли побачили злегка сяйво Його слави, Його божества, вони попадали ниць, налякалися Впали, зімліли, не знати, скільки їх було. Тут описується як кілька хвилин, а насправді їх, ті, які лишилися внизу, їх не було три дні на Таворі. Добре, там дві години підніматися, дві години спускатися, не буде там годину е, поговорили з Мойсеєм про Іллею, і Ісус поговорив, а, а що робили три дні? Я думаю, що це був стан того екстазу, якому попали, ступору, якому попали апостоли, бо побачили частково, скільки змогли Бога. Пригадуємо собі в старозавітньому е, ситуації, подіях, Мойсей бачив Бога, а потім прикривав лице, бо, бо його лице змінилося від того, що він бачив, в якійсь формі бачив Бога. Ілля заховався за горою, тільки славу його бачив, бо більше не міг бачити. Бог помало приготовляє нас, щоб нас з собою бачити. Бог приготовляє і апостолів для того, щоб розуміти всю ту правду про Ісуса, ким Він є. І сьогоднішній оцей момент преображення, він не мусив бути. Євангеліє би не дуже сильно змінилося, якби не сталася подія преображення. Це потрібно збоку додатково, як виховний момент, частина виховного процесу, яким Бог хоче нам розказати, який Він, що Він з нами робить. Він не накидає нам: от я такий, мені поклоняйтеся. От я такий страшний, великий чи прекрасний, передо мною ахкайте. Ні. Він делікатно, плавно про себе говорить, показує. І показався не всім, показався кільком, щоб вони, відповідно від свого досвіду зустрічі з Ісусом, розказували про нього. Але тут виховний процес полягає не тільки в тому, щоб бачити Бога, Його велич, Його сяйві, в Його славі. Але Ісус також і приготовляє апостолів, бо в іншого євангелиста ми читаємо, що Він їм розказував про свої страсті, що їх має чекати смерть і воскресіння. Ісус приготовляє до майбутніх подій, які мають відбутися з Ним в тілі, яких нелегко прийняти апостолам. Шість днів перед тим він вже про це говорив з Петром, і Петро вже його там казав: давай, нехай з тобою це не станеться. Получив по хвості, Ісус до нього сказав прикрі слова для нього. Вони не готові чути про страждання, і тому Ісус дає їм і цукерку, і батога. З одного боку показує свою славу і велич, а з другого боку говорить, що до цієї слави і величі він мусить пройти через терпіння. Поки що про це не говоріть, але коли все це станеться, згадайте собі, я вам про це казав, щоб вам було легше.
Бог ніколи нам не дає терпінь, випробовувань, досвідів, яких ми, ми знаємо, не здатні винести. Але більше того, от преображенням, говоренням про свої страждання і свої величі, Ісус показує, що Він нас плавно приготовляє, педагогічно, ювелірно, на граничних можливостях найбільш оптимально приготовляє нас до того, щоб бачити Його, знати і розуміти, брати участь в Його присутності поміж нами, щоб ми ефективно могли розпізнати Бога поміж себе. Тому Він завбачливо і делікатно навчає і говорить. І якщо я зараз сьогодні маю якийсь болючий момент чи досвід від Бога, я можу це прийняти як щось негативне. Петро прийняв: я помру, я буду розп'ятий, мене засудять, йой, нехай з тобою не станеться, ми не хочемо такого. Але це не був вирок, Петро не дочув, не дослухав. Це був педагогічний момент, момент, яким Бог приготовляє до чогось дуже важливого і потрібного. Так само і в цьому преображенні Він одночасно каже, це станеться. І дає болюче слово, і дає анестетик, анестезію, полегшення, радість екстазу, бачити Його славу і велич. А всім, всім цим разом Він нас приготовляє, щоб ми через терпіння, випробовування, ми готуємося побачити Його. Бо в кожному болі, в кожному терпінні, в кожному випробовуванні ми маємо можливість відкинути щось від себе, то, що противне Божому Царству, що противиться мені, як Божій дитині, не пасує мені, що не здатне увійти в Царство Боже, через що мені буде, я можу на дверях Божого Царства зачепитися і трошечки там повисіти в чистилищі. Він хоче мене тут зараз цим приготувати, делікатно і ніжно. Це він робить з апостолами на Таворі. А це він з нами робить кожного дня, у кожній життєвій ситуації. Тому я бажаю, щоб кожен з нас справді хотів бачити Ісуса, хотів брати участь в Його славі, хотів бути перемінений Ним, хотів бути з Ним на оцім Таворі, де є одночасно і болючий момент, і лікувальна анестезія. А разом це один прекрасний лікувальний етап для того, щоб зцілити рану, яку завдав гріх людству і мені. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усією.